Активний громадський діяч на прізвисько Дем'ян, родом із села Рахиня Долинського району. В післявоєнний час емігрував до Німеччини, потім до Бельгії. І все своє життя присвятив громадській праці на користь Україні. Деякі спогади перенесені на сторінки історичної книги «Спомини мого життя».
Пан Омелян завершив своє проживання в Бельгії і вернувся назад. Постало питання фактично підсумку чи звіту його діяльності.
Для дітей, як приклад, повинно бути те, як Омелян Коваль, власне, отут в Долині, організовував державне правління. І як він не побоявся нести відповідальність за це. Тому що там в книжці є той епізод, коли він до державного правління залучає інших людей, залучає старших людей, які ще колись були в січових стрільцях. І потім він опиняється в такій ситуації, що приходять німці, і гестапо каже, ну то ми вас всіх виарештуємо. І перед ним є моральна дилема. Значить, він тих людей затягнув до державного правління, і зараз за це будуть німці їх судити.
Його родина, передусім діти, фактично заставили пана Омеляна, який всюдисущий і є непосидющим, такою людиною за характером, щоб написати все ж таки спогади.
Презентували видання упорядник та редактор споменів за участю старшої доньки Зорислави. Сам автор, з огляду на свій поважний вік, а у лютому йому виповниться 97 років, залишився вдома, у Львові.
Коли батько нас післав у долину, щоби заступити його лице. Батько дуже любив природу, неймовірно любив свої прикарпатські ліси. Батько його учив ось так: церква чи школа? А батько сказав ліс.
Спомини, що увійшли в книгу, можуть бути прикладом для наслідування підростаючого покоління.
Люди питають, ти вже прочитала, ти вже прочитала, давай ми прочитаємо. Так, є ще старші люди, є й молоді, що хочуть читати. Так.
Омелян Коваль був арештований гестапо, в'язень львівської тюрми Нелонського, в'язень краківської тюрми Мотелюпіх, згодом потрапив у перший етап українських політичних в'язнів в концтаборі Аушвіц. У своїх спогадах згадує, як капо в таборі розправлялися з братами Степана Бандери Олексою та Василем. Також згадує про ігноровані досі українськими істориками два українських бараки в Аушвіці, в яких сиділи українці, ув'язнені за боротьбу рідної країни.
Дуже важливими для історії є його спогади про перебування в концтаборі Аушвіц, де він попав із групою таких відомих діячів українського національного руху, як Василь Бандера, Микола Климишин.
На захід прибули родичі з рідного села автора.
Книжку я прочитала ту десь за сутку, <laughs> цілу ніч читала. Він пам'ятав, він в книзі то все описує, він всіх якби пам'ятав.
Презентацію доповнили виставка видань і речей з особистого архіву автора книги.